Я дуже-дуже-дуже посередньо знайомий з франшизою God of War, але навіть мені відомо, що перезапуск, який вийшов з той самою назвою, без жодної приставки, це прям дуже-дуже велика робота і, по суті, старт абсолютно нової франшизи і нового бачення. При цьому вони залишили і, наскільки я розумію, оригінальні мотиви, тобто це все-таки і продовження в тому числі, але по факту вони зробили перезапуск всієї франшизи, всієї ідеї і всіх концепцій. Чи грав ти в попередні частини?
Я грав тільки в третій God of War, бо він вийшов на PlayStation, чи його ремастер вийшов на PlayStation. Ну, коротше, був тільки третій. Перший, другий я просто подивився нарізку катсцен на Ютубі, щоб зрозуміти взагалі, про що мова. А от третій так грав, мені сподобалось. Це зовсім інша гра, звісно, це взагалі слешер. І досить непоганий слешер на свій час. Він більше, ну, він не про серйозні речі, тобто, на відміну від наступних частин, там ти просто бігаєш і вбиваєш, коротше, величезних богів. Ні, ну там є, типу, як сюжет, серйозність намірів головного героя, бо там він там мститься чи щось таке. Ну, воно не сприймається серйозно. Ну, бо слешер. Мені здається, саме в цьому прикол. Оцю частину, яка 18-го року, це просто інша гра постарівшим головним героєм попередньої франшизи, я б отак сказав.
Так, ну насправді, з того, що я бачив, це прям дуже крута робота по всім параметрам, і ігроладно, і технічно, і графоністо, і стосовно сюжету, історії. Але мені цікаво, от чому ти взагалі вирішив в неї грати? Тому що, напевно, я правильно розумію, що ти не є фанатом серії, просто знайомий з цією франшизою. І чи захопила вона тебе повністю? Ну, тобто, чи захотів ти дізнатися більше про цю франшизу після цієї гри?
Прям фанатом фанатом я точно не є. Гра мені дуже сподобалась. Чому захотів пограти? Ну, це була гра, одна з систем-селерів, я б сказав, PlayStation, гра року. Там, якщо я не помиляюсь, в неї там, ну, номінацій взагалі там безмежний список, а саме виграних номінацій та теж не маленький. Там вона і краще відеодизайн, краще аудіодизайн, гра року, там, ну, дуже-дуже багато різних нагород. Прям, ну, дійсно величезний список, який не влазить в мене зараз на одну сторінку. От, більш того, вона навіть коли вона зарелізилась в Steam, я не пам'ятаю в якому році, здається, в 22-му вже. От, то навіть там вона була номінована на гру року, не виграла, правда, але вона там теж за якусь нагороду за сюжет, здається, отримала, якщо не помиляюсь, знову ж таки. Виправте мене в коментарях, якщо я десь помилився з нагородами. Тож, та, для мене це прям дуже крутий проєкт. Хотів зануритись в вже реально серйозну історію. Я насправді знайомство з серією почав якраз з нього, це потім я пограв в третю частину попередню, просто, ну, бо вона була доступна.
Мені було і, ну, по-перше, мені дуже подобається скандинавський сеттінг. Він дуже естетично цікавий, прикольний і все таке. Подобалось, звісно, відчувати. Ну, ти коли граєш за Kratos, ти відчуваєш його потужність, ти відчуваєш його силу, ти відчуваєш, що він, ну, він, типу, може дати раду в будь-якій ситуації. Так, звичайно, це переважно силовими методами, але тим не менш.
Тут, знаєш, яке важливе питання. Дуже багато нагород у цієї гри, дуже багато про неї говорили, і в цілому, з того, що бачив я і що досліджував, там дійсно є за що, але це ж не є якоюсь ігровою революцією, правильно? Ну, тобто, це просто по всім параметрам хороша гра і хороша історія. Але ніяких супер-мега, там, знаєш, або відкритих світів, або інноваційних ігрових механік тут немає. Все тримається на просто вдалих рішеннях в рамках уже протоптаних доріг. Чи ні? Чи є в грі щось оригінальне?
Революції там не відбулося зовсім, ну, типу, як на мене. Революція серії – так. Революція загалом ігрової індустрії – ні. Ну, я такого там не побачив. Хоча, ну, дійсно, там просто все зроблено дуже круто, дуже якісно, все на вищому рівні. З PlayStation 4 витягла максимум, там шикарна картинка. Тож, та, але загалом загальної революції я там взагалі, ну, я не побачив.
Окей, а в такому контексті, як думаєш, всі ці нагороди, вони заслужені?
Повністю. Я майже впевнений, я не знаю, хто, не пам'ятаю, хто в 22-му році виграв гру року, ну, дійсно не пам'ятаю, але я думаю, що в Бога війни були дуже реальні шанси і в Steam перемогти, бо нарешті в Steam вийшла та гра від Sony, яку давно всі хотіли пограти, але, ну, не мали можливості, бо, власне, не хотіли купляти консоль або не могли купляти консоль. Гра заслужена, крута, але не революційним якоюсь складовою. Тобто в саму гейм-індустрію я не думаю, що вона дійсно внесла якісь корективи чи якісь інновації.
Відповідно, напевно, логічно орієнтуватися на цю гру як хороший приклад ігор для платформи Sony. Бо вона не є революційною, але ти отримуєш, ну, максимум задоволення, і гра, ну, типу, є їй чим пишатися. Але як думаєш, типу, чому саме God of War і саме цей перший, на відміну від Ragnarok, став настільки успішним і настільки значимим, ну, тобто помітним, знаєш, купа нагород, купа обговорень, і в цілому, наче немає жодної революції, наче немає ніякого типу геймченджера, але при цьому і поговорити є що, і нагород купа, і продажі є, і перезапустили вони серію, і можна орієнтуватися на цю гру як от на вдалий перезапуск цієї франшизи. Чому так?
Знову ж таки, це дуже суб'єктивно для мене. Рагнарьок, він просто та сама гра, ну, для мене. Тобто нічого не змінилось. Коли тоді після трилогії це вийшов новий формат, ну, типу, для серії щось нове і, ну, нові прям відчуття, новий ігровий досвід в порівнянні з попередньою, то Рагнарьок для мене став просто та сама гра. Та розвиток сюжету є, і мені здається, це особисте ж знову, що Рагнарьок трошки втратив в динаміці. От, що там, ну, я не знаю, якось не такий був баланс між боївкою, історією та цим вирішенням головоломок. Тож, бо в тій, що 18-го року, тобто та, що мені дійсно прям дуже сподобалось, там прям от воно було ідеально зроблено в цьому плані. Тобто ти побився, ти вирішив головоломку, трошечки шматочок історії, і все було збалансовано. Ти майже граєш на одному диханні всю гру. А от за Рагнарьок, я не знаю, може це просто я якби як змінився, смаки змінились, а може просто невчасно почав грати в цю гру для себе. Але от я там такого навпаки не відчув. Там іноді було, що мені дуже душили головоломки, або я тільки увійшов в раж когось там побити, помахати сокирою, і в цей момент мені дають катсцену на 20 хвилин, і я такий, ну окей. Ну, тобто, я не знаю, якось вона просто в мене не влучила. І бачачи відгуки інших гравців, інших блогерів, я так розумію, що вона багатьом так не влучила. Бо, ну, вони або, можливо, просто дійсно не побачили нічого, ну, якихось прям серйозних змін. Історія загалом цікава, звісно, але ні. Але щось не пішло.
Відповідно, дуже от цікаве і просте питання в цьому контексті з'являється. А як зробити взагалі хорошу гру, а от в рамках того, що ми маємо? Ну, тобто, у нас є бюджети, у нас є команда, у нас є досвід, у нас є франшиза, і у нас є хороша гра, яка отримала купу нагород, і при всіх тих самих параметрах у нас є просто нормальна гра. Чому так сталося? Тобто, ну, ти кажеш, там динаміка, якісь не ті відчуття, але от мені цікаво, це напряму пов'язано з тим, що було навколо? Ну, тобто, може, конкурентів не було в грі? Чи, здається, все-таки там був досить таки насичений ринок? Чому, на твою думку, от не вийшло? Не з практичної точки зору, знаєш, ну, тобто динаміка просіла, а от що могло піти не так? З менеджерської, напевно, точки зору, або з теоретичної? Де не докрутили?
Ну, якби я знав відповідь на це питання, я був би багатий і заможний. <laughs> От, Я б дійсно, ну, типу, там, я не знаю, мене б знали там, умовно, на рівні там Корі Барлога чи Ніла Дракмана. Я був би прямо таким відомим типом. От, але це не так, на жаль. Загалом, чесно, я не знаю, немає формули успіху. Ситуація постійно змінюється. Тут просто величезна купа змінних, в яких все може піти не так. Я читав, наприклад, «Кров, піт та пікселі», от, і там прям дуже-дуже-дуже багато розповідають про що може піти не так, в який момент може змінитися концепція, в який момент під час розробки, і більш того, ці ж ігри розробляються не один рік. Тобто є, типу, умовна ідея, розробляють її кілька років, а ситуація на ринку змінюється, вподобання змінюються. От буквально нещодавно всі просто були в захваті від Battle Royale. Потім всі були в захваті від виживання, там, коли ти голий з каменем з'являєшся і, типу, маєш щось якось вижити. Потім ще якісь приколи. В мене особисто була оця прям ціла епоха для мене ігор максимально кінематографічних, ну, власне, як і Бог війни, оці дві частини. Але, ну, це типу змінюється. Змінюється загальне бачення не тільки от конкретно мене, але загальне бачення спільноти, що їм хочеться. Можливо, ринок навпаки, типу, тобто вони перенаситились такими іграми, і тут виходить Рагнарьок. І, ну, такі, ну ок. Гра нормальна, мало що можна погане про неї сказати, але не залітає так само, як попередня частина. Ну, я думаю, що справа в цьому. І, власне, от такі відомі хлопці, як той самий Ніл Дракман чи Корі Барлог, вони дуже-дуже, я гадаю, вони дуже мають бути зануреними в індустрію, вони є занурені і мають якби відчувати, що саме зараз можна, ну, давайте по факту, ігри для того, щоб їх продавати, тож, думаю, не буде секретом, що вони мають відчувати, що зараз найкраще залетить, що зараз найкраще продасться. От, і або навіть передбачувати на кілька років, бо це тільки зараз починається розробка, умовно, якоїсь там гри, і передбачити, на що буде класно через 2 роки. Це, ну, це unreal задача. Це, я не знаю, як взагалі, ну, такі люди, і що в них в голові відбувається, щоб якось і те вони не завжди вгадують.
Ну, тут, до речі, цікаве питання і, певно, все-таки окреме, але умовні Ubisoft зі своєю Вальгалою, вони такі: вікінги популярні, робимо вікінги. Тут схема понятна. Але в Дракмана і з The Last of Us 2 там навряд чи можна сказати, що це якийсь маркетинговий ход. Але говорили про гру багато, і емоції він, ну, надав як режисер. І, можливо, справа якраз в цьому. Чому я так подумав? Тому що Я знаю про God of War достатньо, щоб проникнутися історією, при тому, що я її не досліджував персонально. Я знаю, що Kratos дуже сумує за дружиною. Я знаю, що, типу, сокира досталась йому як символ її. Я знаю, як Атрей змінювався під час цієї історії, і як він з того, що, типу, хто я, типу, ми обичні, став богом і почав просто, ну, типу, кічиться такий, я бог, ми боги. І, ну, не зважаючи на те, що я не проходив гру, я все це знаю, я все це відчуваю. Тобто історія написана так добре, що навіть з урахуванням того, що я пройшов гру на ютубчику, я все одно переживав її, типу, вона була комфортною і зрозумілою мені, ну, дуже близькою. Навіть ці гноми, вони також запам'ятовуються, і вони досить різні, і те, як він бикує на своїх, типу, кінтів, батя такий, ти що, давай я тебе буду вчити житті. І все це, воно...
Це вже про другу, мені здається, та? Чи, ну, про Рагнарьок.
Ні, вони в першій ще вели так себе.
Ні, вони так, але, типу, я про Атрей, як з ними спілкувався.
Ні, Атрей точно переламувався, типу, от йому повідомили, що він бог і що він сильний, і він переламувався в першій частині. Просто, ну, типу, я думаю, що це розвинули, бо він же ставав підлітком в Рагнарьокі. Але там, знаєш, настільки не в лоба, але тим не менше дуже відчутно він мінявся як персоналія, типу, як людина, яка була ніхто, а тепер він бог. І Kratos бачить в цій людині, ну, трошки себе, що він дуже-дуже багато на себе взяв. І ти такий, вообще, який гала тут в грі? Він хоч цікавий, типу, ну, я історію, насолоджуюсь історією, а грати це цікаво. При цьому про Рагнарьок, ну, я нічого не знаю взагалі. Але ж я дивлюсь огляди, дивлюсь новини, дивлюсь трейлери, обговорення, все. Тобто я споживаю рівно той самий контент, і я про Рагнарьок не знаю нічого. Ти проходив і на стрімі, я був у тебе на стрімі, і я нічого не запам'ятав, крім того, що там є санки з собаками. Тобто я буквально про цю гру нічого не знаю, хоча для мене і та, і інша гра в однакових умовах. Чим це пов'язано, я не знаю. Чи з якимись, типу, менш тригерними сюжетними рішеннями, можливо, з чимось менш емоційним, або люди дійсно, як ти кажеш, перенасичились. Це цікаве питання, і ми залишимо в коментарях. Але очевидно, що ця франшиза дуже значима, і чи зможуть вони її розвинути в якусь третю частину, чи щось, що також буде таке помітне в індустрії, а не просто прохідним етапом, для мене дуже цікавий момент. Тому що створити, ну, по суті, з попелу попередньої франшизи абсолютно нову, іншу історію, ну, і технічно, і практично. У нас просто є герой, і у нього є передісторія, але історія, яку вони написали, вона просто використовує минуле і для емоцій тут.
Але це не значить, що, ну, цю історію не можна з нуля написати. Ну, тобто, умовно, у Відьмаку є те ж саме, але ні ти, ні я не грали там в першу, другу частину, не читали книжок, і авторам все одно дається передати емоції і бекграунд глибокий героя. І тут, відповідно, мені також не треба грати три частини, щоб відчути ці емоції. Але от в Рагнарьоці щось не вийшло. Цікаво, чи зможуть вони продовжувати гратися з цією франшизою і створювати щось дійсно прикольне.
Я хотів би додати, що ну от я пройшов обидві частини, і чомусь ту частину, яку я проходив раніше, тобто 18-го року, я запам'ятав краще, ніж Рагнарьок, який я пройшов в цьому році. От я не знаю, чому так. Я там, ну, основу сюжету я, типу, пам'ятаю. Це не буде спойлером. Там був сюжет про те, як ми йдемо, власне, ну, і там взагалі починається гра з того, що ми відносимо попел матері на там якусь визначну, я не пам'ятаю назву, чесно, гору. От, і, власне, на цьому шляху ми зустрічаємо там, власне, скандинавських богів, які щось взагалі якось не дуже привітні і все таке. От, і, власне, там, ну, якщо так глобально, ну, і мочимо їх, власне, якби. От. А в другій частині, там теж зав'язано на те, що, типу, Атрей почав спілкуватися з Одіном, от, Одін хоче його, якби, ну, умовно, хоче собі ще одного бога, щоб він там йому, якби, виконував його вказівки. Це все теж, якби, я пам'ятаю, але взагалі без деталей. Тобто без деталей я не можу так одразу, типу, я не знаю, не продивившись якісь ролики, навіть згадати. От чому історія не запам'яталася. Не знаю, пов'язано це з проблемою історії чи зі мною, але от, ну, от маємо, що маємо.
Вельмишановні глядачі, пишіть, що думаєте на цей рахунок, і не забувайте дивитися інші відео на каналі. Дякую, що були тут, і па-па.